Уже давно велася мова про те, аби на Галич-горі звести церкву. На даний час у місті є три діючі храми – греко-католицький, римо-католицький та автокефальна православна церква. Щоб дістатися з гори у центр міста, треба подолати чималий шлях, тож було вирішено звести новий храм, оскільки ця місцевість розбудовується і населення збільшується. Перспективами спорудження церкви цікавилася Любов Галько.
Для галицької громади, яка мешкає на Галич-горі, буде зводитись храм.
Це ще отець Василь Завірач років 2 чи навіть 3 виношував в плані своєму. Але пізніше воно щось трошки було затримане. І зараз на Галич-горі люди самі виявили те бажання будувати ту церкву. В який спосіб і коли це почнеться, поки що не знаю. Знаю одне, що вчора відбулася сесія міської ради, і нам тут на території Галич-гори виділили місце під будівництво храму.
Остання сесія міської ради виділила ділянку під храм площею 15 соток біля входу до нового цвинтаря з правого боку. Однак архітектор району зауважив, що в цьому місці може бути зсув ґрунту, тому були запропоновані ще два наділи такою ж площею, один з протилежної сторони цвинтаря, теж біля дороги, інший чуть вище біля озерця. Храм належатиме греко-католицькій конфесії, оскільки вона є переважаючою за кількістю прихожан. Проте тут зможуть правити службу і священнослужителі інших конфесій, зокрема автокефальної православної. Свою думку з приводу цього висловив перехожий галичанин.
Нема ніякої думки. Є одна церква, є друга церква, люди нормально живуть. Люди нормально, не треба нам третьої, четвертої церкви, до тих церков нема кому ходити. Ви розумієте мене? До тих нема кому ходити, а хочуть ті, що ся бавлять політики, ще щось вишукують. Ну де на Галич-горі церкву класти?
Наразі питання щодо будови нового храму не ставиться, на це потрібні немалі кошти, але земельна ділянка виділена. Зараз влада міста і церковна громада першочерговими ставлять завдання щодо реставрації ритуального будинку, який знаходиться на території цвинтаря і збудований ще у роки радянської влади. Тут можна буде відправляти служби за померлими. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.